Подорожуючи Рівненщиною, вивчаючи кулінарну спадщину поліщуків, не перестаєш дивуватись, наскільки самобутньою є народна кухня, як господині намагаються урізноманітнити напівзабуті рецепти, осучаснити їх, використовуючи, здавалося б, одні й ті ж інгредієнти. В цьому творча група передачі «Азбука смаку» вкотре переконалась, завітавши у село Людинь, що у Дубровицькому районі. Тетяна Захарівна, що ви нам сьогодні запропонуєте? Я бачу, тут таке цікаве знаряддя праці є, є пшоно, є кишка. Що ми будемо готувати?
Ми сьогодні будемо готувати киш, свину кишку із пшоном.
Із пшоном, так?
Так.
А оця от паличка для чого?
А ця палочка для того, щоб як кишку у пшоно вмочити і цю кишечку вивернути.
Угу, такі секрети, так?
Да.
Добре, ну розказуйте, що, що ж треба, що за чим? Кишку ви промочили, почистили, так?
Да, почистила, почистила кишку, потім вивернула, ну дуже добре почистити треба її.
Ну розкажіть нам. Угу.
Потім насипала пшона, і цю кишку в це пшоно.
Угу.
І цю кишку беру.
Ви кишку вивернули.
Да, вивернула все, і беру отак, вмикаю у пшоно. Бачите, ось.
Так, щоб воно пристало до неї, так?
Да, щоб пристало воно до цієї кишки. А пшоно сухе, сухе, щоб як воно мокре, воно не так візьметься для цієї кишки.
А ще треба... Сухе треба. Угу. І ще треба нашим глядачам, напевно, сказати, яку саме ви кишку брали.
Тоненьку, тоненьку малу кишку. Ну, ріжеш, яку хочеш, хоч велику, хоч маленьку.
Угу, угу.
Потім беру ось кінчик кишки, от кінчик кишки.
Так.
Беру цю палочку, ну, треба веретено, в кого що є.
Угу.
І отак беру я її, насаджую, вивертаю назад.
І насаджуєте, так. Вивертаєте її на, назад. Через те ви таку довгу палку взяли, так, що...
Да, да, да.
А може простіше на шматки порізати, чи то не той ефект буде?
Оце, о. Ну, ні, як хто хоче.
Як хто хоче, так?
Да.
Ого, а ну дайте, ну я попробую. Чекайте, бо я такого, такої ще страви ніколи не робила, не готувала.
Пожалуйста, нате.
Це так зажимати тут тако.
Пожалуйста. Да, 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 щоб.
Таке знаряддя праці.
І от,
Чекайте, треба пристосуватися до нього.
ну.
І ось так таким чином, потихеньку.
Да, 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 отак, отак.
Ага. О, і сюди можна трошки... Ні, не треба.
Ні, нехай вона, нехай вона сама подвигається туди.
А, воно саме. Угу.
Щось застряло?
Нічого, нічого, помаленьку.
Угу.
Буває, що й може зірватися звідсіля.
Ага, і таке теж буває, так?
Да, буває.
То ця страва така давня, я так розумію вас, так?
Да, давня, дуже давня. Ще це моя прабаба колись робила.
Ого.
Не бабуся, а прабабуся.
А прабабуся. А чому ж саме пшоно брали?
Ну. А того, що воно, мабуть, краще, бо рис він не візьметься так. І вкус.
А, мабуть, і рис, і рису не було ще тоді, правда?
І... Ну да, тоді ж, мабуть, і рису.
Такого. <laughs> Так, дивіться, значить, і що далі?
О. Отак продвигайте його, потім беріть за цього кінця і отак стягуйте, ось так, о, да, ось, ось, от так.
Так. Так, а ну, ну, показуйте. <laughs> Ви щоб не зіпсувати. А, і назад. От чому весь секрет. Угу.
І воно протягується. О, витягуйте.
Так, так, так. Ага.
І ось так, бачите, раз,
От воно що. Ого.
раз, і все. І от нас все воно готове.
Так. Кишка з пшоном готова, майже готова.
Потім, да, ну, ну, да, пів готова.
Напівготова. Так.
Потім кипить вода, кипить вода.
Угу.
Ми цю кишку кидаємо в воду. Потім ставимо варити. Воно вариться. І все, і готово. А, а в ту воду висипаємо ще оце пшоно.
Угу.
Щоб воно. І все солимо перчиком.
І все, і варимо.
І все варимо.
І скільки часу ота от кишечка має там підрумянитись, <laughs> протушкуватись?
Ну, півчас, пів, минут тридцять.
Півгодини.
Ну, і щоб витягнути, якщо кишечка така, ну, вже можна її їсти, можна їсти.
Угу.
Півгодини, сорок п'ять хвилин, ну, в такому.
То її можна з тим бульйончиком їсти, чи можна окремо?
Да, з бульйончиком, хто як любить, можна з бульйончиком, можна так.
Можна з бульйончиком. Угу. Адже ще там пшоно розімліє, так?
Да, розімліє пшоно, все.
Крім того, що в кишці. Угу.
Да.
Свиняча кишка з пшоном. Кишку посипати сумішю із солі, оцту та соди, обім'яти її, залишити на п'ять хвилин. Потім ретельно промити у воді. Підготовлену кишку вивернути та вимостити у пшоні. Потім за допомогою палиці вивернути знову і вкинути у киплячу воду. Сюди ж висипати решту пшона, посолити, поперчити, закрити горщик покришкою або прісним тістом, замішаним на воді. Поставити до печі на тридцять-сорок п'ять хвилин.
А зараз я вам ще один рецепт запропоную.
Який саме?
Блінці. Бліни, ну, тоненькі.
Так. Бачу, ви вже заздалегідь їх напекли вже, так?
Да, да, я заздалегідь їх напекла.
На чому? На молоці, на сироватці пекли?
Е, вони печені на молоці, тоненьке яйце і сіль.
Тоненькі, гарненькі. Так. Угу.
То, що це бо є щось сахар вкидають, ну то для сиру.
Угу.
А у мене зовсім інакший рецепт.
То як сьогодні буде наша страва називатись? Млинці із сиром чи як?
Е, фаршировані млинці з овочами.
Ого, ну, цікава страва, такої ще ми не готували, зізнаюсь вам.
О. От кладемо.
Так, тобто, так, млинці.
Приготовляємо начинку.
І з чого начинку робимо?
Начинку робимо яйце, беремо, тремо на тертушці.
На тертку.
Ось, отак.
Угу.
Потім беремо зелень, петрушки, так.
Петрушечки, так? Давайте я наріжу петрушечку, давай.
Нате, тільки оце одрізайте.
Угу.
Беремо, кидаємо рис.
Угу.
Кинули рис.
Змішуєте, так?
Змішуємо, кидаємо петрушку.
Петрушечку всю чи, чи всю, всю, так, щоб аромат був такий петрушечки.
Всю, всю кидаємо. Да, да, да.
Угу.
Потім солимо.
Солимо. Скільки солі? Так, чи так на око посолить?
Хватить, хватить. Да, на око.
Так, чи щіпку.
Да, да.
Щіпку солі, так.
Перемішуємо.
Тобто для начинки треба яйце, рис відварений і зелень петрушки, сіль.
Да, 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 да. І зелень, і сіль.
Так.
От, перемішали. Чуть можна, якщо воно розсипається дуже, то сюди сметанки.
Угу. Капнути, так?
Да, капнути, щоб воно не розсипалося у нас. Потім беремо цього ж блинчика. У ложку накладаємо.
Так.
Ось отак.
Угу.
Загортаємо.
Угу.
Загортаємо. Кінчики теж отак о.
Такий конвертик своєрідний робимо.
Да, да, тому, щоб воно не висипалося.
Щоб рис не висипався, так?
Ось робимо отак. Беремо масло сюди.
Ага. На дно цієї пательні покладемо масло.
Да, да, то, що воно як буде пектися, воно може пригоріти.
Так. Угу.
І знову так робимо.
І викладаємо сюди на пательню, так?
Да, так, отак. Ну, кладіть, а я ще одного.
Ще якраз є начиночка, так?
Да, ще є в нас начинка.
Тобто цієї страви можна приготувати, сім'ю нагодувати, правда?
Можна, можна, можна.
Угу. А дайте, ну вже я закручу, попробую.
Беріть, будь ласочка, беріть.
Добре? Отак достатньо буде цього.
Да, да. Закручуйте.
Ага. Так. І робимо конвертик такий.
Так, так, так.
Ось так.
Поклали, ми вже нафарширували. Що далі робимо, Тетяна Захарівна?
Потім, потім і беремо ковбаску.
Я бачу, ви вже її нарізали.
Ветчину.
Угу.
Да, я вже її нарізала.
Заздалегідь, так.
А зараз допомагайте, кладіть ковбаску.
Давайте, що робити, кажіть. Ага, просто отак от в довільній формі, кажуть, прикрасити ковбаскою.
Так, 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 так. Отак. Да.
Угу.
Отак.
Достатньо буде так, так?
Ну, да.
Багато не треба.
Ні, ні, ні.
Угу.
Потім зверху затираємо сиром.
Дрібненько, так? Щоб це під таким своєрідним снігом буде.
Так. Так.
І я так розумію, що оцю е, суміш, так би мовити, оце, оці от млинці ми ставимо до печі, так?
Да, ставимо до печі.
Ну, вони мають там, напевно, недовго бути, правда?
Ні, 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 ні. Щоб оце все розтало і нагрілися, і готові блінчики.
Угу. Прекрасно. І відправляємо.
А зараз беремо їх і вставляємо в піч.
Нічим не прикриваєте, просто отак, буквально на декілька хвилин.
Ні, ні, нічим, нічим, да.
Фаршировані млинці. Борошно змішати з молоком, додати яйце, цукор, соняшникову олію, соду, обов'язково погасивши її оцтом. Добре все розмішати та випікати млинці на розігрітій пательні. Для начинки відварити рис, яйце, дрібно нарізати ковбасу, зелень петрушки. Все це перемішати і начиняти млинці. Потім викласти їх на деко, змащене маслом, зверху покласти шматки ковбаси та посипати натертим сиром. Запікати у печі п'ять-сім хвилин. Ось і приготували ми сьогодні таких от смачних і корисних страв, правда, Тетяна Захарівна?
Да, да.
І, на вашу думку, вдалися вони? Я бачу, і сир підрум'янився, і тут парує ця кишка, і пшоно, бачу, розварене вже, правда?
Ну да, вдалося.
Вдалося?
Вдалося. Можете скуштувати.
А цю кишку треба споживати із чимось ще, чи можна отак от їсти, так як воно є, так?
Можна так, можна так, да.
Отож, якщо вас зацікавили рецепти приготування саме цих страв, заходьте на сайт телеканалу ер те бе, передача «Азбука смаку».